Доброго ранку, сонечко ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на малюванні. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. Тільки-но ми вийшли з свого будинку, як легкий вітер доніс до нас запах осіннього листя. Ось воно, зовсім близько, лежить у нас під ногами і тихо шелестить. Про що його шелест? Поміркуйте. Який надзвичайний куточок природи. Тут дерево прощається зі своїм убранням. Як тихо, ніби неохоче зірвався листок. Ось він іще кружляє в повітрі і лише потім падає на землю. Які прощальні слова він шепоче рідним гілкам? Подумайте, уявіть. Яка чудова золота осінь, які казкові дерева. Кожна гілочка сповнена любові до свого листя, яке опадає. Сьогодні я пропоную вам зобразити на аркуші паперу всю красу осіннього дерева. Для цього я хочу вас познайомити з одним із способів малювання, який називається пуантилізм. Пуант зі французького означає крапка. Пуантилізм значить малювати крапками або ж мазками. Як це? Зараз я вам продемонструю, що значить малювати крапками. Ми вже з вами так працювали. Для цього я використовую ватну паличку та фарби. В даному випадку в мене жовта фарба. Я макаю паличку у фарбу та роблю відбитки біля гілочки. Ось таким чином ставлю крапочки. Але наша з вами робота сьогодні буде незвичайною та дуже красивою. Тож почнемо.
На дворі золота пора осінь. А ви знаєте, що місяць жовтень найкрасивіший місяць осені. Він фарбує всі дерева в різні кольори – червоний, жовтий, жовто-гарячий. І сьогодні я пропоную вам намалювати осінні дерева за допомогою вже знайомого нам способу пуантилізм.
Сьогодні для роботи нам знадобляться білий аркуш паперу у формі кола, пензлик, гуашеві фарби, стакан з водичкою, серветка та ватяні палички, скручені ось так резиночкою, та фломастер чорного кольору. Розпочинати будемо малювати червоною фарбою. Пензликом намочуємо фарбу водичкою, макаємо ватяні палички у червону фарбу та робимо відбитки з краю по колу. Так само будемо малювати і жовтим кольором. Робимо відбитки над відбитками червоного кольору по колу. Також промальовуємо жовтими відбитками на червоному кольору. Тепер чекаємо, коли малюнок наш підсохне. Малюночок підсох. І тепер чорним фломастером або маркером ми будемо малювати з вами по колу дерева. Спочатку малюємо стовбур, а потім гілочки, які тягнуться догори, до центру.
Так ми намалюємо декілька дерев. І буде видно, наче ми з вами стоїмо унизу і дивимося вгору на високі-високі крона дерев, а угорі літають птахи. Над деревами паличками домальовуємо ще трішечки листячка. Ось такий осінній пейзаж, золота осінь вийшов у мене. А ваші малюночки я чекаю у повідомленнях. На цьому заняття наше закінчиться. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!